Мої вітання, з вами «Ситуаційний центр» і я, Наталія Гайовик. Далі коротко про дорожньо-транспортні пригоди, які трапилися у Вінниці. 23 грудня о 15:25 трапилася автопригода на вулиці Левка Лук'яненка. Водій автомобіля «Міцубісі», рухаючись на забороняючий сигнал світофора, здійснив зіткнення із автомобілем «Форд». Від удару обидві машини отримали пошкодження. На місце події прибули патрульні поліцейські, які склали на водія чорного легковика протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Близько 16:40 23 грудня камери відеонагляду зафіксували ДТП на розі вулиць Брацлавської та Данила Нечая. Водій автомобіля «Міцубісі» здійснив наїзд на пішохода, який перетинав проїжджу частину дороги по регульованому пішохідному переходу на зелений сигнал світофора. Оперативно до місця події прибули швидка та поліція. Потерпілого госпіталізовано із попереднім діагнозом закритий перелом ноги. Транспортний засіб поміщено на арешт майданчик, а по даному факту ведуться слідчі дії. Вранці 24 грудня на перетині вулиць Данила Нечая та Євгена Коновальця трапилась автопригода за участю двох машин. Водій автомобіля ВАЗ не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху і зіткнувся із автомобілем «Honda». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження, проте врешті-решт кермувальники вирішили усе за згодою обох сторін. Днями о 17-й годині у центрі Вінниці трапилась дорожньо-транспортна пригода. На перехресті вулиць Соборної та Миколи Оводова зіткнулися «Опель» та «Тойота». Перший, повертаючи ліворуч, допустив зіткнення із іншим. До місця події за лічені хвилини прибув наряд патрульних. Згодом стало відомо, що водій «Опеля» отримав протокол за вчинення цієї автопригоди. 24 грудня о 20:33 камери ситуаційного центру зафіксували аварію на перехресті вулиць Келецької та 600-річчя. Там водій автомобіля «Мерседес», повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі зустрічному транспортному засобу, а саме автомобілю марки «Рено». На щастя, обійшлося без постраждалих. У результаті на кермувальника «Мерседесу» складено адміністративний протокол за статтею 124.
Ще одна ДТП трапилася 24 грудня о 22:13 на перетині Хмельницького шосе та вулиці Політехнічної. Водійка автомобіля «Fiat», виконуючи маневр повороту праворуч, не дотрималась безпечної швидкості руху, не врахувала зміни дорожньої обстановки і в'їхала у автомобіль «Hyundai». До місця зіткнення було викликано поліцейських та медиків. Пізніше охоронці порядку повідомили, що по даному факту було відібрано пояснення, замальовано схему ДТП та складено адмінпротокол за статтею 124 на винуватицю аварії. До цього моменту це усі новини, а ми не втомлюємось нагадувати. Якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.